Службу в десантно-штурмовій бригаді десантно-штурмових військ Збройних сил України. Специфіка роботи в нас – проведення рейдових дій, прориви, штурми, зачистки і, відповідно, здійснення всіх дій для знищення противника. В десанті служба в мене в армії почалася в чотирнадцятому році, коли я пішов добровольцем, добровольцем в один з добровільних батальйонів. До цього строкової служби не проходив і мене нічого з армією не пов'язувало. В п'ятнадцятому році я, скажімо так, звільнився, демобілізувався і у вісімнадцятому призвався знову, в дев'ятнадцятому попав в частину, яку, в якій проходжу дотепер службу, командиром взводу. Відповідно, війну так само зустрів командиром взводу і вже під час, ну, після повномасштабного вторгнення, відповідно, командир роти пішов на вищу посаду, я прийняв роту і працюємо. То ми приймали участь у всіх ключових, е, ну, тобто приймали участь на всіх ключових ділянках фронту, тобто це починаючи від Харківської області, Миколаївської, це зимою, і закінчуючи Луганська, е, Харківська, Донецька. Можна сказати, бої, які запам'яталися, це бої за Соледар. Коли ми приїхали і змінили одну з бригад, противник, ну, почали проводити аеророзвідку і побачили, що противник себе поводить повністю без, е, безнаказано. Е, за три-чотири дні противник по радіоперехопленнях зрозумів, хто заїхав, хто працює. Ну, тобто, якось так. Е, насамперед змінилися масштаби, це саме головне. Тому що в чотирнадцятому році авіація, е, такі масові танкові прориви, стільки піхоти противника не було. Е, після повномасштабного вторгнення, відповідно, це все присутнє. Е, тактика дій противника залишилася на рівні Другої світової війни, тобто противник давить масою, їм абсолютно байдуже, скільки вони покладуть життів. Просто йдуть як зомбі хвилями. Одну хвилю ми знищили, йде наступна, знищили, наступна, знищили. І ну, ось це їхня тактика. Відповідно, наша тактика Ми відійшли від радянського мислення і перейшли до більш прогресивних західних тактик ведення бойових дій. А саме, як це вже всі прекрасно знають, тактика дій малими групами. Тобто ми діємо в складі невеликих маневрених груп на джипах, на бронетранспортерах, на іншій, на хамерах, ну, тобто колісна броньована техніка. Стараємося швидко переміщатися, противник не встигає за нами відповідно якісь контрдії. Сержант – це основа. Це основна ланка, яка поєднує командира підрозділу, офіцера і, відповідно, солдата. Це в мене мій головний сержант роти. Коли <clears throat> я вісім місяців від початку війни не був у відпустці і поїхав якраз у відпустку. І в цей день, коли я виїжджав, нам поставили бойове завдання е- здійснити штурм і зачистку одного населеного пункту. І так вийшло, що я якраз поїхав, і мій головний сержант е- відповідно став на моє місце і керував цією операцією, виконував покладені на нас завдання. По результату бою всі покладені завдання на батальйон були виконані. Мій головний сержант справився на п'ять, керуючи не тільки власними підрозділами, але й приданою бронетехнікою, тобто танками. Так, полонених брали, брали немало, брали в бою, ловили не в бойовій обстановці. Чесно сказати, не, не вражають. Не вражають, тому що коли попадають в полон, зразу та ми заблудились, та ми не это, ми сьо. Ну, тобто нема таких, що конкретно говорять, ми прийшли на війну воювати там з фашистами і тому подібне, там з поляками і тому подібне. Таких ми, нам не попадалися. Зі ста процентів маси полонених п'ять, можливо п'ять, буде ідейних, буде, що навіть в полоні будуть поводити себе достойно. Іменно перша така наша велика маневрена операція, це була якраз в Харківській області. Саме по дорозі до Ізюму, до Лиману захопили дуже багато техніки, бронетехніки, колісної техніки противника. Можу сказати так, що половина, це сто процентів, це було повністю в робочому стані. Особисто у мене в підрозділі ми використовуємо поставлену по ленд-лізу з-за поребрика, це Урали, це КАМАЗи в прекрасному стані, з мінімальним пробігом, працюють на нашу користь. Відповідно, танкісти знайшли собі танки робочі, Т сімдесят два, Т вісімдесят, були навіть Т дев'яносто Владімір і ці їхні нові прориви. Тому техніка працює, техніка ремонтується. І Україна переможе тому, що ми У нас історично так склалося, що ми свою землю захищаємо, чужого нам не потрібно, і ми будемо стояти до останнього. Це раз. Друге, російська армія не той противник, який може з нами, скажімо так, мати справу. Вони показали свій рівень, ну, тобто це противник агресивний, злий, але в військовому плані не прогресивний. Людей не бережуть, ресурси закінчуються, світова підтримка Україні присутня, постійна допомога. І, відповідно, війна наша, ми захищаємо свою землю. Тому ми переможемо, і це однозначно. Назва на шевроні Heavy Weapons Company означає рота важкого озброєння, така як, такою, як я командую. Кожен підрозділ старається створити, придумати собі якусь емблему, тому що це людей об'єднує, це е, допомагає, е, допомагає себе мотивувати, тому що коли весь твій підрозділ в однакових шевронах, які ви придумали, ви розробили, це людей, е, це для людей натхнення, об'єднує і, <clears throat> відповідно, всі показники покращуються. Тому Heavy Weapon Company, ротного гасла вб'ємо всіх.